Привіт усім! Сьогодні у нас в студії ілюстратор Дар'я Бакієва. Вона створює надзвичайно чуттєві листівки та продає їх, а усі кошти залучає на благодійність. Привіт, Дар'я!
Доброго ранку.
Розкажи, будь ласка, як ти взагалі розпочала малювати?
Ой, ну це е, взагалі трапилось десь шість-сім, мабуть, да, сім років назад. Мені хотілося просто відпочити від е, доволі напряжної, емоційно <laughs> виснажливої роботи. І я почала ходити там на якісь мінімальні курси, а взагалі просто е, самоучка, да, така, е, і малювала вдома. І так воно і пішло. Але, звісно, е, до того, до таких воєнних плакатів я дійшла тільки з початком вже повномасштабної, повномасштабного наступу на нас. А до цього це був просто fashion is my profession, таке дуже дівочкове, красиве.
Я бачила, ти друзів малюєш, знайомих теж.
Да, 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 да. Ну, от з такого починалося.
Але саме з початку повномасштабної в тебе з'явилася ідея створювати ці листівки. Як взагалі виникла ідея?
А, не то, що взагалі листівки, так трапилося, що мені дуже допомогла одна людина, подружка, вона мені подарувала інструмент, так скажімо, да, це на чому малювати, того що, ну, якось не то, що не складалося, а я ніяк не доходила до того, що все там треба придбати, того, що всі там переходять в digital-сферу, да, це не традиційне малювання, а більш там для діджитала, для інтернету. Ось, і да, десь з квітня місяця я почала вже малювати в iPad, в Procreate. А, і коли намалювала ці, ці конкретні ілюстрації, ну, десь пройшло, мабуть, місяць від того, і мені хотілося чимось допомагати. От, ну, то, що я намалювала, да, це окей, але оскільки я залишилася повністю без роботи, да, і ти відчуваєш, що ти нічого не додаєш цьому нашому війську, яке віддає максимально для нас зараз. І я вирішила, чому би і ні? Чому би і ні? Да, і ось так мені знову ж таки дуже допомогли друзі знайти в Києві нормальні е, друкарні, віддати туди в друк, і потім вже з Києва мені сюди в місто передавали.
Розкажи, будь ласка, першу картинку на воєнну тематику, яка була?
Ну, прям так, щоб на воєнну тематику це все ж таки було про Азовсталь, а, того що вони максимально тоді були, да, ну, в такій ситуації, що неможливо описати. Так. І це було про Дениса Прокопенка.
Да, це була вона. Я просто зараз згадую ці відчуття і трішки моторошно стає.
А Денис Прокопенко, ти маєш на увазі, ти оцей силуетка, да?
Це його, так, так, це його профіль.
Угу.
А, і я коли побачила просто з якихось зборів його фотографію, зборів Азова, да, і, і в мене в голові виявила така, такий образ, що їх потрібно звільнити, я не знаю, освободити звідти. Це намальований сам Азовсталь, сам підприємство, да, і як дим його профіль.
Угу.
Так, це було перше.
А взагалі, от як творчість в часи війни допомагає пережити складні емоції? От ти вкладаєш в це все ж таки переживання?
Ну, <laughs> да, воно з одного боку, звісно, що допомагає. Ти на, на якийсь час, там, на якийсь день, а, було в мене таке, що я навіть новини не бачила, да, що ти там намагаєшся зробити як, якомога там красивіше, не то, що красивіше, а влучніше, да, цю ілюстрацію. А, а з іншого боку, друга ілюстрація про азовців наших, про Оленівку з сірником.
Угу. Так.
Моя ілюстрація, ту ілюстрацію я реально плакала і малювала, того що в той момент, коли це все трапилось з ними, коли влучили, да, там снарядом чи що там з ними, в общем, загинули наші хлопці, було настільки боляче, ось ця ілюстрація просто вона пропитана була болем. Тобто, з одного боку, так, ти відволікаєшся, але коли йде така максимально болюча тематика, то, звісно, що воно просто скрізь тебе проходить. І, по-іншому навіть твори, мабуть, і не виход... не вийшли би такими влучними і, я не знаю, актуальними, що ли.
Але вони так і чіпляють інших за глибини душі.
<laughs> Так, так. Так.
А розкажи ще трішечки про ось цю листівку.
Ага.
Вона така поєднує в собі багато образів, і цікаво.
Так, це е, взагалі е, ілюстрація з фотографії.
Угу.
Е, я побачила її теж в просторах там Інстаграму. Е, це зробив фотограф. Я зараз не буду, е, щоб не, не сказати неточність, в мене в Інстаграмі там все відмічено. І вони теж робили свою фотографію з образа Сейнт Джавелін, да?
Угу.
І у них у Сейнт Джавелін вперше з'явилися ці образи з святою, яка тримає Джавелін, який, ну, дійсно став для нас просто паличкою-виручалочкою, так скажімо, в перші дні війни повномасштабної. Ось. І єдине, що я змінила, да, там, ну, кольори, там і все таке, я додала просто знак наших З С У. Того, що, ну, вони просто боги, звісно, і дівчата в тому, в тому числі, того, що дуже багато дівчат в лавах захисників наших. Да, і ось такий вийшов класний образ. І, до речі, було для мене дуже несподівано, що люди захотіли побачити саме цю ілюстрацію в листівках наступної. Для мене трішки, ну, я щось інше уявляла, але да, я там голосування в Інстаграмі запустила і думаю, ну добре, <laughs> якщо люди хочуть бачити, то чому ні? І вони продалися буквально, ну, дуже швидко, дуже, да, дуже швидко. І гроші вже там, де треба.
А, от, а хто купує? Це зазвичай з України або, можливо, за кордоном теж є покупці?
А, є, да, є багато за кордону, ну, як багато, для мене, в принципі, це вже багато. Люди, я так розумію, що знайшли мене через, знову ж таки, репости того ж Сен-Джавеліна, там ще деяких сторінок українців за кордоном. Дуже допомагають, звісно, друзі, які там вже давно не в Україні, вони давно мігрували. В мене, значить, географія така: Ліван, Британія, Канада, Сполучені Штати. Ось це, куди я вже відправила, і в Британію навіть дійшли листівки за два тижні, і хлопець сам в шоці каже, що це за такі класні українці, що так швидко доставляють пошту, да?
Мгм.
Аж з України і аж в Велику Британію.
Клас.
Да.
А, а куди ти донатиш кошти ці залучені?
А, перше, звісно, було Азовсталь. Це для сімей, для Азов ангелів, да, які піклуються як і загинув, тих, хто загинув, і їх сім'ями, сім'ями, да, і е, тих, хто на реабілітації проходить зараз реабілітацію. Потім, е, потім я відправила нашим хлопцям, які збирають і е, допомагають нашим.
Мгм.
Далі були е, дівчата, землячки є такі, хто піклується, да, хто піклується дівчатами.
Мгм. Знаєте, да.
Потім там ще е, теж хтось збирав з нашого міста, е, і я туди якісь кошти відправляла. І максимально, до речі, донатів, окрім того, що купляють в мене листівки, друзі допомагають просто такими сумами, що, ну, сльози на очах, чесне слово. Так що максимально даже це більше донати через мене проходять, ніж там якісь ті кошти від листівок наших, да, які ми продаємо.
А розкажи ще, ти відчула оцю, оцю суперсилу поширення інформації в соцмережах під час війни? Ну, типу, війська, соці...
Так, так.
війська соціальних мереж теж е, працюють на свій фронт.
Звідки, да, да, да. Звісно, дуже, дуже допомагають. Я ж кажу, що для мене, ну, прям я в шоці була, коли я побачила там репости е, своїх листівок на там вісімдесят тисяч підписників, і це дійсно допомагає, бо так би про мене не дізналися, і так би мої листівки не полетіли в Британію. Я от чогось впевнена.
Так що, да.
А можливо, ти рахувала, скільки вже коштів приблизно так загально донатила чи ні?
Я хотіла це зробити, але не встигла. <laughs> Да, ну все, все, знову ж таки, в сторіс моїх закріплено є, але я гадаю, що там десь тисяч до десяти вже це з донатами, які через мене проходять.
<laughs> Добре, тоді ми... Угу. Угу.
Я вже встигла відправити, так що це просто, да, дякую до неба всім.
Клас. Молодець. Можливо, у тебе є е, в майбутньому якісь плани створити листівку, або ти вже над конкретною працюєш?
М- ні, ти знаєш, щось трішечки... Я не встигаю, насправді, я не встигаю. Того, що для цього потрібен там менеджер, да, який буде продвигати, просувати, замовляти і так далі. А я поки що не встигаю. Тим паче зараз я все ж таки планую повернутися до другого дому, до Києва, да, з сім'єю, де чоловік вже працює. Ось, а там, ну, я сподіваюся, щось, щось нове, звісно, буде. Обов'язково. Ну і тим паче ще в продажу, до речі, вони досі є, ці листівки, так що потрібно з цим ще працювати.
Угу. Хотіла ще з тобою, як з художником, поговорити про те, що сьогодні ми дуже часто, да, в соціальних мережах щойно подія якась відбувається е, в рамках війни, е, і одразу з'являються якісь ілюстрації, якісь зображення.
Угу.
От як це впливає на сприйняття людиною подій, як ти вважаєш? В плані, як допомагають твої ілюстрації там переживати людям, сприймати, побачити щось нове?
Ти знаєш, от я якось навіть спілкувалася з кимось з підписниками і прям просила, щоб люди поширювали і навіть ставили, да, там, умовний лайк, да, умовне це серденько. І деякі люди мені казали, що я не можу цього зробити, бо воно настільки болить, що ти не можеш просто от взяти і поставити лайк. А я кажу, ви розумієте, що ну, ось така соцмережа. Якщо ти не скажеш щось, да, не напишеш той лайк, не репостнеш, ніхто цього не побачить. І до цього потрібно відноситись, відноситись саме так, що ти цим своїм цим серденьком, навіть якщо це, ну, максимально болюча тема, навіть якщо це про смерть, да, і там конкретні фотографії про ураження там хлопців, дівчат, ти повинен це зробити. Тому що весь світ, він теж в своїй якійсь мильній бульці живе, да? І ми повинні пробити цю мильну бульку, щоб нам ще більше допомагали, не тільки коштами, я розумію, що це просто, ну, у кожної країни є, да, там свої проблеми, але ми наразі боремося за європейське майбутнє теж європейських країн, хоча вони цього не розуміють.
А хотілося б, щоб розуміли. Якось.
Ну, і давай ми наостанок, можливо, все ж таки розкажемо нашим слухачам і спробуємо розіграти ці листівки.
Угу. А, да, чому ні? Чому ні? Можна?
А, так, я пропоную їх розіграти за перші три поширення нашої публікації в Інстаграм, наприклад. І так, погоджуєшся, і, і тоді вони перейдуть до нових власників.
Нехай буде, да. Угу. Да, <laughs> звісно. Да, да, можемо навіть там підписати. Ну, якщо хтось захоче, ми, да, можемо.
Чудово, так, гарна ідея. Да, дуже дякуємо тобі за те, що ти принесла нам ці листівки.
Дякую, Юля, дякую.
Дякуємо за те, що ти робиш. Сподіваємося, будуть іще багато нових картинок, таких патріотичних, але вже більш на позитивну тематику, про перемогу, чого ми всі чекаємо.
Угу. Ой, да, дуже хочеться.
Бажаємо тобі творчих нових ідей і, і сил нам всім і перемоги.
Дякую, навзаєм. Дуже навзаєм, да.
Дякую, що завітала сьогодні до нас. А я нагадую, у нас сьогодні в студії була Дарія Бакієва, художниця-ілюстратор.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs>